ТіВі Абетка і я її ведуча Олеся Гайова. А
Ви точно бачили її або в Тіктоці, або, як і я, виросла на її програмах. Хто така Олеся Гайова та де вона зараз? Народилася Олеся Гайова в Кременчуці. В дитинстві займалася балетом, але вирішила стати акторкою.
Пять лет. Решила, сказала, буду актрисой. Увидела актрису, которая очень красиво плакала, и мне она очень понравилась. И с того времени в детстве мне мама рассказывает, я бегала к зеркалу и смотрела, как я красиво плачу.
У дві тисячі дванадцятому році здобула освіту в Київському театральному університеті імені Карпенка Карого. Впізнаваність Олеся на телевізорі здобула у дві тисячі десятому році на телевізійному шоу «Україна слізам не вірить» на Новому каналі. Акторів відбирали на кастингу та вчили грати, співати та танцювати.
Я хочу остаться и хочу дальше работать.
На шоу Олеся не перемогла, проте почала свою кар'єру. Спочатку грала ролі в Новому театрі на Печерську, а також знімалася в рекламних роликах, наприклад, в Макдональдсі та Київстарі. У дві тисячі десятому році Олеся Гайова знімалася в кількох епізодичних ролях на телеканалах ТЕТ або Новому каналі. У дві тисячі дванадцятому році телеканал «Піксель» запускає проєкт ТіВі Абетка. На роль ведучої взяли Олесю Гайову. Зараз Олеся відійшла від акторства та, як ділиться в своєму інстаграмі, здобула другу освіту за психологією та живе за кордоном. Ділиться своїм досвідом з кармології та вченнями буддизму. Також вона активна доволі в своєму телеграмі та спілкується із прихильниками. Чи пам'ятаєте Олесю Гайову з дитинства ви? Діліться в коментарях.